5 статті 191, частини 1 статті 366, частини 2 статті 210 Кримінального кодексу України, Майдановича Вячеслава Сергійовича за частиною 5 статті 191, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України, Кашуба Олександра Володимировича за частиною 5 статті 191, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України, Віщука Олександра Сергійовича за частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, Бондаря Вячеслава Геннадійовича за частиною 3 статті 27, частиною 2 статті 205, частиною 3 статті 27, частиною 2 статті 205 з позначкою 1, частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Секретар, повідомте, будь ласка, хто з'явився.
Ваша честь, в судовому засіданні присутні прокурор Макаров Олег Вікторович, захисники Костюков Дмитро Валерійович, Ісачий Святослав Сергійович, Прокопчук Олег Михайлович, Свінціцький Ігор Анатолійович, Плясик Олексій Вікторович. Обвинувачені Цалко Володимир Йосипович, Майданович Вячеслав Сергійович, Кашуба Олександр Володимирович, Віщук Олександр Сергійович, Бондар В'ячеслав Геннадійович. Також у матеріалах справи наявне клопотання щодо обвинуваченого Майдановича від його захисника Осадчого щодо проведення судового засідання в режимі ВКЗ з власних технічних засобів. Також повідомляється те, що ведеться повна фіксація судового засідання програмою Феміда, працездатність якої була перевірена.
Зрозуміло. Так, є заперечення проти участі Майдановича в режимі відеоконференц-зв'язку? Прокурор, ваша думка?
Немає, ваша честь.
Захист?
Немає.
Немає заперечень, так? За результатами обговорення даного питання суд, порадившись на місці, ухвалив задовольнити клопотання обвинуваченого, дозволити брати участь в режимі відеоконференції зв'язку <clears throat> в даному судовому засіданні. Так, склад суду не змінився. Відводи, самовідводи є? Прокурор, у вас?
Немає.
Захист? Немає. Так, у нас проводиться підготовче судове засідання. В порядку, передбаченому статтями 314. Перше питання, яке передбачається до розгляду, це питання щодо затвердження угод. Чи є угоди в даному кримінальному провадженні? Чи є?
Немає, ваша честь.
Відсутні, так? Наступне питання – це питання щодо закриття. В матеріалах справи є клопотання щодо закриття, але вважаю за доцільне починати в тому порядку, в якому прізвища в обвинувальному акті зазначені. У нас перший обвинувачений Цалко Володимир Йосипович. Будь ласка, Кострюков Дмитро Валерійович, чи є у вас клопотання з питання щодо закриття?
Так, ваша Є клопотання, так. Подавали ми через канцелярію
Потрібно його наголошувати.
Ну, звісно, оголосіть, будь ласка, не треба там цитувати.
Ваша честь, вибачаюсь.
Ну, так.
Ваша честь, у мене 15.01.20 подано клопотання.
Зрозуміло, ми просто в порядку, щоб не було хаосу, да.
По прізвищу. А, ваше ще було?
Я потім, ну, обов'язково всім буде надано слово. Будь ласка, з огляду на те, що один з обвинувачених бере участь в режимі відеоконференц-зв'язку, всім дозволяється говорити сидячи, бажано ближче до мікрофона, щоб добре було всім чути. Одразу бажано норми Кримінального процесуального кодексу, інших кодексів не цитувати, достатньо посилання.
Ну, зрозуміло, да.
Зміст рішень Європейського суду також можна коротко наголосити, чому саме вважаєте релевантним це рішення, посилатись на пункти, ну, зрозуміло, будь ласка.
Я зрозумів, да. Да, стисло, да, тому що да, суд, я подав. Так, відповідно до частини 3 314 в підготовчому засіданні, зокрема, може бути подане таке клопотання. Відповідно до наведених в обвинувальному акті розділів фактичних обставин та формування обставин вчинення кримінального правопорушення Цалко Володимир Йосипович вніс завідомо неправдиві відомості до офіційних документів, акти приймання виконання будівельних робіт. Відповідно, дії Цалко були кваліфіковані стороною обвинувачення за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Так. За змістом наведених в обвинувальному акті фактичних обставин кримінальне правопорушення передбачено частиною 1 статті 366, у вчиненні якого обвинувачений Цалко мало місце в період з листопада по грудень 2015 року. Чинною на теперішній час редакцією частини 2 статті 12 Кримінального кодексу визначено, що кримінальним проступком є передбачено цим кодексом діяння, дія чи бездіяльність. За чинною в період з листопада по грудень 2015 року редакцію частини 1 статті 366 службове підроблення, складання видача службової особи завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. Тобто станом на грудень 2015 року кримінальне правопорушення передбачено частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України, вчинення якого обвинувачений Цалко Володимир Йосипович кваліфікувалося як злочин невеликої тяжкості. На теперішній час як кримінальний проступок з урахуванням наведених норм статті 4 і 5 Кримінального кодексу щодо чинності та зворотньої дії закону про кримінальну відповідальність у часі. Далі в мене йде посилання на 44 статтю Кримінального кодексу, не буду повторюватись, на 49-ту, за пунктом 1 частини 2 статті 284 КПК кримінальне провадження закривається судом у зв'язку зі звільненням особи від кримінальної відповідальності. При цьому за частиною 8 статті 284 КПК закриття кримінального провадження або ухвалення вироку з підстави, передбаченої частини 1, 2 цієї статті, не допускається, якщо підозрюваний обвинувачений проти цього заперечує. В цьому разі кримінальне правопорушення продовжується в загальному порядку.
Далі посилання на 288 КПК України, не буду повторюватись, посилання на постанову Верховного суду від 19.11.2019 року по справі 345/226 18/16К. Там зроблений був відповідний висновок, я не буду повторюватись, тому що суд ознайомився з клопотаннями і прокурор так само. Аналогічні висновки містяться в ухвалах Верховного суду від 16.12.19 у відповідних справах, постанові Верховного суду від 20.10.2020 року. Так, слід зазначити, що важливо є висновок, який описав та обґрунтував Верховний суд у своїй постанові 29.07.2021 року по справі 552/5595/18. Цитувати також не буду, оскільки є воно все в справі. Далі в мене посилання 63 Конституції України, статтю 18 КПК. І вже підсумовуючи дане клопотання, у даному випадку Целков Володимир Йосипович в жодному випадку не визнає своєї вини у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 366 Кримінального кодексу України, так як не вчиняв його. Проте це не позбавляє його скористатися своїм процесуальним правом на звільнення від кримінальної відповідальності, закриття провадження щодо нього. І враховуючи все вище зазначене мною і викладене письмово в клопотанні, я прошу звільнити Целкова Володимира Йосиповича від кримінальної відповідальності за частиною 1 366 Кримінального кодексу України на підставі статті 49 Кримінального кодексу України у зв'язку із закінченням сроком давності. Закрити кримінальне провадження, внесене до ЄРДР 29.03.2016 року, останні цифри 870, в частині обвинувачення Целкова Володимира Йосиповича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. У мене че у вас ще? Я стисло.
Щодо закриття, вас тільки з цих підстав, так?
Тільки з цих підстав. Так.
Зрозуміло. Зрозуміло. Так, давайте вислухаємо всі клопотання про закриття, а потім окремо щодо 366-ї з всіма обвинуваченими по черзі обговоримо це питання.
По кожному.
Ну, кому інкримінується, звісно. Будь ласка, наступний Осадчий Святослав Сергійович в інтересах Майдановича В'ячеслава Сергійовича.
Так, ваша честь, відповідно, <clears throat> бажаю заявити аналогічне клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності та закриття кримінального провадження. Відповідно, щодо основних моментів, так як можливість така передбачена статтею 314 КПК та іншими, необхідно наголосити на ключові моменти. Це згідно обвинувального акту, дії, в яких Згідно обвинувачення Майдановича за цією статтею вказано, що були вчинені протягом листопада-грудня 2015 року. Так, відповідно, це по-перше. Надалі в клопотанні йде обґрунтування щодо віднесення з частини першої статті 366 Кримінального кодексу до кримінальних проступків, так як на момент саме 2015 року, про який я зазначав, це був не тяжкий злочин, проте в подальшому станом на зараз, враховуючи положення Кримінального кодексу щодо, ну, було змінено на кримінальний проступок дані діяння і відповідно щодо зрахування положеннями про застосування кримінального закону в часі, так де пом'якшення покарання на даний момент, дана стаття це є кримінальний проступок. Відповідно до статей Кримінального кодексу, які вказані в моєму клопотанні, саме 44, 49, особа звільняється від кримінальної відповідальності, якщо з дня вчинення правопорушення до набрання вироком законної сили минуло 3 роки у разі вчинення кримінального проступку. Так як наведені обґрунтування саме віднесення даної статті до кримінальних проступків, отже, саме 3 роки встановлюється строк притягнення до відповідальності. Також про закриття провадження передбачено статтею 284 КПК у зв'язку з звільненням від кримінальної відповідальності. Відповідно, також згідно статті 285 передбачене таке право. Надалі, згідно статті 286, таке звільнення здійснюється судом, саме під час, який має невідкладно розглянути таке клопотання. І згідно 288 статті КПК суд ухвалою закриває кримінальне провадження та звільняє від кримінальної відповідальності в випадку встановлення таких підстав. Відповідно, вважаю, що підстави обґрунтовані, так як 3 роки пройшло ще в кінцева дата це грудень 2018 року, так, тобто, безумовно, дані строки пройшли. І також вважаю, що звільнення особи від кримінальної відповідальності є обов'язком суду в разі настання даних обставин, про які вже було зазначено, ну, та згоди самого обвинуваченого на це. Також надалі йде посилання на Це було також встановлено і детально обґрунтовано Верховним судом в рішенні 19.11.19 року, і також дані висновки були продовжені в практиці Верховного суду. По інших справах від 30.03.2020 року постанова суду та 20 жовтня 2020 року. Також, відповідно, 14 вересня 2020 року Верховний суд зробив висновки щодо безпосередньо умов, за яких особа підлягає звільненню від кримінальної відповідальності та закритті провадження, тобто до набрання вироком законної сили минулі відповідні строки давності, і те, що особа не ухилялася від слідства чи суду та не вчинила нового злочину середньої тяжкості, тяжкого чи особливо тяжкого. А сам факт визнання чи невизнання особою винуватості в даному випадку не має значення. Це було встановлено Верховним судом, тобто в даному випадку строки минули, це однозначно, ще в 2018 році особа не ухилялася від слідства чи суду, обвинувачений Майданович, тобто ніяких ухилень не було, доказів цього немає, та жодних нових злочинів не вчиняв. Відповідно, тобто є всі умови для задоволення даного клопотання. Також важливим є висновок Верховного суду від 29 липня 2021 року. Відповідно, що тут посилання є детальні на те, що особа не може бути змушена визнати свою провину і, виходячи з даних положень, це є лише правом, а не обов'язком обвинувачення, і невизнання даною особою своєї вини, тобто не тягне ніяких наслідків, і воно не суперечить саме звільнення від кримінальної відповідальності та закриттю провадження, так як в даному випадку це передбачено іншими статтями, де немає такого обов'язку. Тобто в даному випадку обвинувачений Майданович в жодному випадку своєї вини у вчиненні даного кримінального правопорушення не визнає, так як не вчиняв його, проте, так, враховуючи положення чинного законодавства, яке надає йому право на звільнення від кримінальної відповідальності та закриття провадження за цією статтею, він бажає ним скористатися, що сам підтвердить, коли суд надасть йому слово. Відповідно, прошу звільнити Майдановича В'ячеслава Сергійовича від кримінальної відповідальності за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України в зв'язку з закінченням строків давності, а також закрити кримінальне провадження, останні цифри 870, в частині обвинувачення Майдановича В'ячеслава Сергійовича в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Все. Дякую, в мене все.
Зрозуміло, в частині закриття це все, так?
Так.
Так, будь ласка, захисник Кашуби Олександра Володимировича Плясов Олексій Вікторович. У вас є клопотання про закриття?
Так, ваша честь, аналогічне клопотання, враховуючи стадію процесу, немає письмово, на жаль, але також заявляю аналогічне клопотання в усному порядку.
Будь ласка.
Прошу закрити кримінальне провадження в частині обвинувачення Кашуба за частиною першої статті 366 на підставі 49, 84 і звільнити його відповідальності в даній частині обвинувачення.
Зрозуміло. Оголошується технічна перерва 5 хвилин. Чинних Целка, Майдановича, Кашуби щодо закриття провадження в частині обвинувачення за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Суд звертається до обвинувачених Целка, Майдановича і Кашуби. Як вашими захисниками було зазначено, статтею 49 Кримінального кодексу України передбачені підстави звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з закінченням строків. Цією ж статтею передбачені умови такого звільнення. В даному кримінальному провадженні ці троє обвинувачених обвинувачуються за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України, а саме у службовому підробленні, а саме внесенню службовою особою до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. Станом на кінець 2015 року це був злочин невеликої тяжкості, наразі це кримінальний проступок. Зважаючи на час скоєння злочину та положення статті частини 1 статті 49, про які зазначили захисники, дані обвинувачені можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності в цій частині обвинувачення. Суд зобов'язаний роз'яснити таку процедуру і її наслідки. Відповідно до пункту 1 частини 2 статті 284 КПК України кримінальне провадження закривається судом в зв'язку з звільненням особи від кримінальної відповідальності. А разом з тим, суд роз'яснює обвинуваченому Целку, Майдановичу та Кашубі, що закриття кримінального провадження або ухвалення вироку з підстави, передбаченої пункту 1 частини 2 цієї статті, не допускається, якщо підозрюваний обвинувачений проти цього заперечує. В цьому разі кримінальне провадження продовжується в загальному порядку, передбаченому цим кодексом. Судячи з волевиявлення обвинувачених, вони саме клопочуть по закриття, і суд з'ясовує. Целко Володимир Йосипович, чи розумієте ви наслідки та чи погоджуєтесь з клопотанням заявленим та на звільнення від кримінальної відповідальності в зв'язку з закінченням строків давності саме в цій частині обвинувачення?
Закрити клопотання. Так точно. Так, ваша честь.
Зрозуміло, сідайте. В'ячеслав Сергійович, суд до вас звертається. Чи зрозуміло вам все стосовно пред'явленого обвинувачення в цій частині та наслідків Якщо ви погодитесь на звільнення від кримінальної відповідальності, чи погоджуєтесь ви з заявленим вашим захисником клопотанням та чи усвідомлюєте наслідки застосування такої процедури?
Так, ваша честь.
Зрозуміло. Кашуба Олександр Володимирович, таке саме запитання до вас. Чи зрозуміла вам процедура? Чи зрозумілі наслідки звільнення, чи погоджуєтесь ви на таке звільнення і чи не бажаєте продовжувати судовий розгляд саме в цій частині пред'явленого вам обвинувачення?
Так, понимаю.
Погоджуєтесь?
Погоджуюсь.
Просите клопотання в цій частині задовольнити, так?
Так.
Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. Так, суд з'ясовує з приводу цих трьох клопотань, саме з цієї підстави, чи є бажаючі зі сторони захисту ще висловитись, захисники інших обвинувачених, обвинувачення, тільки в цій частині.
Підтримуємо клопотання.
Нас это не касается. Ми підтримуємо, ну що. Загальна думка.
Підтримуєте, так?
Ну так.
Саме з приводу цих трьох клопотань слово надається прокурору. Прокурор, саме щодо закриття цих підстав в цій частині.
Шановний суд, стаття 49 Кримінального кодексу України передбачає, що перебіг сроку давності притягнення особи до кримінальної відповідальності може зупинятися і перериватися. І переривання сроку давності притягнення до кримінальної відповідальності законодавець пов'язує із вчиненням особою нового злочину. Згідно даних, які містяться в матеріалах кримінального провадження, обвинувачений Целко притягується до кримінальної відповідальності, обвинувальний акт щодо нього слухається в Шевченківському районному суді за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368, це тяжкий злочин. І згідно матеріалів, які містяться в матеріалах досудового розслідування, цей злочин він вчинив приблизно в квітні 2017 року. Тобто в даному випадку перебіг сроків досудового розслідування щодо нього переривається. В зв'язку з тим, що з відповідними клопотаннями захисників щодо Майдановича і Целка я ознайомився тільки вчора, про що суд мене повідомив на судовому засіданні, а по Майдановичу відповідне клопотання було озвучено тільки в цьому судовому засіданні, в зв'язку з коротким перебігом, проміжком часу, який між цими судовими засіданнями з вчорашнього дня по сьогодні, на жаль, мені не вдалося оновити відповідну інформацію. І ця інформація, я вважаю, має важливе значення для прийняття законного рішення щодо звільнення обвинувачених Целка, Майдановича та Кашуби від кримінальної відповідальності і закриття кримінального провадження щодо них.
Тому я прошу суду надати додатковий час для оновлення цієї інформації, витребування відповідної інформації, зокрема щодо ЦЛК, ну, в тому числі оновлення інформації щодо Майдановича та Кашуби. Можливо, останні двоє не притягувалися до кримінальної відповідальності, тому я в цілому не буду заперечувати щодо звільнення їх від кримінальної відповідальності, однак вважаю, що для прийняття законного рішення цю інформацію слід оновити. Тому прошу додатковий час.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ваша позиція, будь ласка.
Щось я коротко хочу зазначити щодо Цалка іншої справи. Я хочу зазначити, що така справа є, вона слухається в Шевченківському районному суді, але вироку немає. У нас там стадія вивчення доказів іде зі сторони обвинувачення, немає вироку.
Зрозуміло.
Тому я вважаю, що строк не переривається. І я підтримую своє клопотання про закриття кримінального провадження.
А там, відповідно до фабули, 17-й рік. Так а 17-го ж, мабуть, уже теж в будь-якому випадку, якщо.
17 рік, так.
Ну да.
Ну, ваша честь. Можливо, і так, але тоді треба отримати, ну, відповідні документи і починати рахувати, дивитися, коли закінчено злочин і як перебігли сроки.
Зрозуміло. Ну, зрозуміла ситуація. Присідайте, будь ласка, значить, на обговорення ставиться питання щодо надання прокурору часу для підготовки заперечень з приводу заявленого клопотання. Так, сторона захисту. Є заперечення?
На розсуд суду.
Зрозуміло. Це загальна думка.
Це загальна думка. Так, ваш.
Зрозуміло. Ну, дивіться, в нас ще два клопотання про закриття, так? Два чи одне?
Так, два.
Два. Давайте так, наступним чином вчинимо. Зараз заслухаємо, скільки встигнемо ще по питанню закриття, і, ну, оскільки в нас була домовленість до першої години працювати, то перервемося. Наступне судове засідання в нас в понеділок призначено, то відповідно і об'єктивно там вже буде якийсь час, щоб з'ясувати ці відомості, які прокурор вважає за потрібне, та продовжимо питання щодо закриття вирішувати. Вам
Ваша честь, все ж таки я говорив про те, що мені призначене засідання, да, в Святошинському районному суді на 13 годину, там продовження сроків тримання під вартою, і, якщо можливо, все ж таки, щоб я поїхав в судове засідання.
скоріше треба. Зрозуміло.
Це можна пересвідчитися, дійсно воно призначено, там вказана фамілія, можна зайти на сайт.
Нема заперечень з боку учасників. Нема заперечень з боку учасників. Прокурор, не заперечуєте?
На розсуд суду.
Ну, оскільки тоді в нас наступне судове засідання в понеділок на 8 годину, то вже в 8 годині тоді продовжимо розглядати. Прокурору буде надано можливість додаткове обґрунтування з приводу заявлених вже клопотань та заслухаємо інші клопотання про закриття. Тоді.